Доброго дня! Відео для тих, хто боїться садити інжир. Це Миколаївська область, Баштанка. От, у нас вже п'ять років інжир росте, ми його не вкриваємо на зиму. Не закутуємо, нічого не робимо, просто собі росте і все. От він перезимував. Це вже будуть інжиринки такі. Ну, нічого він не боїться. Ця зима, да, була тепліша. <clears throat> Ну і в ті зими бувало, що були морози там і до двадцяти. Нічого страшного. От собі росте. Перші два роки ми маленькі їх закутували. І вони чогось, коли закутані були, то вони вимерзали. А з коріння нове росло. І з того, що нове росло, до осені воно було в такому самому стані. Таке виростало все і давало урожай. Потім ми подумали, то на що тоді? Ну, виріжемо, якщо воно вимерзне. З коріння вийде нове і знову на осінь дасть урожай. А коли воно перезимувало, то воно і весною зараз дасть урожай. І з нових гілячок на осінь буде ще другий врожай до зими. Так що можна не паритись. Садіть собі, навіть якщо він там вимерзне, головне хоча б кучку землі зверху насипати, щоб коріння не вимерзло перші роки. А ось коли вже воно товсте, бадилля, то його ніхто не закутає. Отак воно і лишилося. Ось. Остатки листя його прошлогоднього, це такі посапали. Ну, тут на три пальця моїх, на два з половиною товщини гілки. Так що пробуйте екзотику. З нього, якщо не любите так їсти свіжими, добре дуже варення. Просто супер. Так що не бійтесь, садіть, завжди будете з врожаєм. Беріть різні сорти.
Він любить таке сонячне місце. Землю йому все одно, в якій землі рости. Він в Турції там і в горах росте, на каміннях росте. Це буде листя. А це вже будуть інжиринки. Обрізаєте собі так, що вам буде удобно, щоб не мішало. Так що садіть, не бійтеся, гарних вам врожаїв. Всім пока.